Вікторе, зараз переадресую це питання вам. Ця система виправляється, виштовхує людей, які раніше там працювали якось неправильно, і вони зараз не мають там місця. Як це можна розцінювати?
Ну, на жаль, ми дійсно не бачимо на сьогодні покарання серйозних хабарників, серйозних злочинців. На жаль, ми не бачимо повернення коштів до державного бюджету, ті, які були вкрадені і про які неодноразово заявляла Генеральна прокуратура, тих надходжень, тих десятків мільярдів гривень до бюджету, які ми очікували, приймаючи закони в Верховній Раді, і про заочне переслідування, і про антикорупційні бюро і так далі. Ми їх на сьогодні не бачимо. І насправді, я думаю, що зовсім не ці чвари на сьогодні турбують людей. Людей турбує, окрім питань антикорупційної боротьби, соціальної справедливості, турбує, на що сьогодні купувати їжу, на що сьогодні купувати ліки, як одягти своїх, своїх дітей до школи. І для того, щоб ці питання вирішити, нікому не вдасться відволікти сьогодні від головного питання. На сьогодні найболючішим питанням є індексація заробітних плат і пенсій, бо дійсно є перевиконання бюджету, дійсно є профіцит державного бюджету. Тому три тижні назад Олег Ляшко, як координатор коаліції, скликав Раду коаліції, були дані відповідні доручення Радою коаліції Міністерству фінансів і уряду конкретно по місяцях показати розкладку фінансову для джерела індексації доходів, зарплати, пенсій. І на сьогодні, сьогодні на погоджувальній раді наголошували на тому, що оцей тиждень, який сьогодні є, це тиждень звіту Кабінету міністрів, Міністерства фінансів щодо цього питання. Це перше. Друге, що ми маємо для того, щоб забезпечити потужний стрибок економічної нашої держави, ми маємо завершити те, що було розпочато завдяки ініціативі Радикальної партії півроку назад. Реструктуризація державного боргу, часткове списання державного боргу України, щоб ці кошти скерувати на підвищення зарплати пенсій, скерувати на розвиток власної промисловості, скерувати на розбудову майбутньої економіки України.